Ісус тебе чекає, щоб любити, Ісус тебе чекає, щоб любити. Ісус тебе чекає, щоб любити, Ісус тебе чекає, щоб любити. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усіх роби добро. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усіх роби добро. Ісус тебе чекає, щоб спасти, щоб спасти. Ісус тебе чекає, щоб спасти. Ісус тебе чекає, щоб спасти, щоб спасти. Ісус тебе чекає, щоб спасти. Незалежно від раси Чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро.
Всі разом скажемо слава нашому Богу. Бог нас благословив до цього часу, до цього місця. Я думаю, що ми всі прийшли на це місце, ми всі є живі, то точно. Я думаю, що більшість з нас є здорові. За це слава Богу, що Бог поміг нам бути на цьому місці. Ви знаєте, ми так кажемо, деколи, ми були зранку на служінні і було набагато більше людей. Там сиділо на балконі, було набагато більше людей. Ви знаєте, вечором трошки менше є людей. Я думаю, не знаю, коли у вас тиждень служіння, але думаю, що ще менше є людей. Але ми кажемо, що така приказка у нас, що скажімо, у нас в п'ятницю то ходять тільки такі самі віруючі духовні люди. В неділю вечором ходять тільки віруючі, а в неділю зранку ходять всі. То я думаю, що тут всі є віруючі люди, які прийшли вечором на служіння. І слава Богу, я думаю, ви добре зробили, що ми можемо разом прославити ім'я нашого Бога. Все Писання є Богом натхнене і корисне для навчання, для того, щоб ми, для нашого збудування. Знаєте, я сьогодні хочу торкнутися такої теми, і я перший раз в вашій церкві, і не думайте, що я щось там хочу комусь сказати, але я хочу сьогодні сказати коротке слово на таку тему, що не судіть передчасно нічого. Написано в перше послання Павла до Коринтян, 4 розділ, 5 вірш, говорить такі слова. «Тому не судіть передчасно нічого, аж доки не прийде Господь, що й висвітлить таємниці темряви та виявить задуми сердець. І тоді кожному буде похвала від Бога». Ви знаєте, вже давно з України, може не так аж дуже давно, 12 років, але, можливо, на Україні не так, але ми маємо таку, скажімо, проблему трошки в Америці, з нашими слов'янськими людьми, бо ми любимо багато говорити, ми можемо судити, можемо обсуждати людей. І тому я думаю, що якщо до Коринтянської церкви Павло, або Дух Святий через апостола Павла написав це слово, то воно корисно для нас всіх. Якщо в нас нема цієї проблеми, то просто нагадати, щоб не робити, щоб не судити передчасно нічого. Бо написано, тому не судіть передчасно нічого, аж поки не прийде Господь, що виявить все, всі таємниці, того, що Бог знає задуми наших сердець. Ви знаєте, ми часто, люди, можемо судити передчасно. Ми можемо поставити, скажімо, крапку на якійсь людині і сказати, оця людина вже ні до чого не може Здатний. Ми можемо обсудити когось і не повірити в те, що Бог може когось з нас підняти. Якраз на цю тему хочу трошки поговорити, нагадати нам деякі місця з Писання, що Бог сьогодні чекає на кожного з нас. І Бог сьогодні через Слово Господнє, через Біблію, коли ми читаємо, Він заохочує кожного з нас, щоб ми не засуджували людей, але щоб ми проповідували Євангелію, і щоб ми мали надію, щоб ми працювали з людьми і старалися витягнути їх з тієї ситуації, в яку вони попали. Можливо, навіть це віруючі люди, які відійшли від Бога. Ми ніколи не повинні їх, скажімо, відкидати і засуджувати, але їх треба прикликати до церкви і старатися їх витягнути, звідки вони попали, і не судити нікого передчасно, бо ми не знаємо, що, можливо, Бог приготував, які в Бога плани. Я прочитаю дві притчі з Євангелія, але перед тим я хочу розказати одну історію просто з життя. У одного чоловіка була така ситуація, що він зловив коня, такого дикого коня зловив і приручив. І був дуже великий, гарний кінь, і правитель тієї країни приходить до цього чоловіка, він любив коней, йому сподобався той кінь, і каже: продай мені цього коня. А цей чоловік каже: ну я не продам, я люблю цього коня, це є мій кінь, я його собі приручив, я його не продам. І правитель пристав: продай, але чоловік вперся і не продав цього коня. Він йому пропонував велику суму грошей, але той не згодився. Приходять люди, сусіди до цього чоловіка, і вони кажуть: ну який ти нерозумний, тобі скільки було запропоновано цих грошей за цього коня, цей кінь близько так не вартий, і ти не продав. А він каже до нього, він каже: ви знаєте, ще не час робити висновок. Ще подивимося, чи я мудро зробив, чи нерозумно. Ну і проходить деякий час, і цей кінь дикий вривається в цього чоловіка і тікає в ліс. І приходять сусіди до цього чоловіка і кажуть: дивися, який ти нерозумний. Тобі скільки грошей пропонували за цього коня, і ти його не продав. А тепер нічого не маєш, лишився з голими руками. Чоловік був розумний, старший чоловік, і каже: ну, не час ще робити висновки, не час судити передчасно. Ну і люди пішли, і проходить знову трошки часу, і проходить час, і вертається цей кінь, і з собою переносить ще 10 диких коней з собою. І люди приходять і кажуть: ну ти дійсно мудрий чоловік. Ти втримав цього коня, тепер в тебе 10 коней. Він каже: ну не час ще робити висновки, не час судити, побачимо ще, як все станеться. І дикі коні, їх треба об'їжджувати. Я думаю, ми всі розуміємо, що з дикими коньми нічого не зробиш, треба коні об'їздити. І в цього чоловіка був син, і той син починає об'їжджувати цих коней, і трапляється така, скажімо, нещасний випадок, що ці Коли він об'їжджував цього коня, кінь ламає синові ногу. Люди прийшли і кажуть, нерозумний все ж таки ти чоловік, ти маєш коні, вже маєш тих 10 чи 11 коней, але в тебе син може бути навіть каліка, хто знає, що буде з тою ногою. І він каже, ну не час робити ще висновки, давайте подивимося, що буде далі. І через деякий час, через місяць, там, чи через короткий час приходить в той край війна. І всіх хлопців, які були в тому селі, забирають на війну, всіх синів. А цей чоловіка, цього син, лишається в домі батька свого, тому що в нього поломана нога. І люди приходять і кажуть, ну дійсно ти розумний чоловік, дійсно тобі все везе. Ви знаєте, дійсно в нашому житті ми часто судимо передчасно, але ми не знаємо, що Бог запланував для тої чи для другої людини. Для тої чи для другої людини Бог має свій план. Того часто нам висновки робити, це є не наша справа. Апостол Павло говорить до коринтян, не судіть передчасно нічого. Так само в нашому житті я просто хочу всіх нас заохотити, щоб ми були такими поміркованими в таких ситуаціях. Місце, яке я хочу прочитати перше, буде Луки, Євангеліє від Луки, 15 розділ, 11 вірш нижче. Це буде притча про блудного сина. І він оповів, у чоловіка одного було два сини, і молодший із них сказав батькові: дай мені, батько, належну частину маєтку. І той поділив поміж ними маєток, а по небагатьох днях зібрав син молодший усе, та й подався до далекого краю і розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді, і встав до одного, і пристав до одного із мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. І він бажав наповнити шлунка свого, хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. І тоді він спам'ятався і сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану й піду до батька свого та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба й супроти тебе, недостойний я вже звати сином твоїм, прийми ж мене, як одного з своїх наймитів. І вставши, пішов він до батька свого, а коли він далеко ще був, його батько угледів його і переповнився жалем, і побіг, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього той син: прогрішився я, отче, проти неба і супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм. А батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу, і зодягніть, і персня подайте на руку йому, і сандалі на ноги, і приведіть теля відгодоване та й заколіть, будемо їсти і радіти, бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. І почали веселитись вони. А син старший його був на полі, і коли він йшов і наближався додому, почув музики та танці, і покликав одного з слуг та й спитав, що це таке? А той каже йому: то вернувся твій брат, і твій батько звелів заколоти теля відгодоване, бо ж здоровим його він прийняв, і розгнівався той.
І війти не хотів. Тоді вийшов батько його і став просити його. А той відповів до батька, сказав: ото скільки років служу я тобі, і ніколи наказу твого не порушив. Ти ж ніколи мені козеняти не дав, щоб із приятелями своїми потішився я. Коли ж син твій вернувся, що проїв твій маєток із блудницями, та ти для нього звелів заколоти теля відгодоване. І сказав він йому: ти завжди зо мною, дитино, все моє то твоє, веселитись та тішитись треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. Я думаю, ми всі знаємо цю притчу, і ми просто собі нагадали, що тоді відбувалося, та історія, про яку Ісус Христос розказував, що блудний син, цей поганий син, скажімо, такий нерозумний син, він забрав все, що йому дав батько, і пішов. І ми бачимо, що робить батько. Батько тільки побачив, що син вернувся, він простягає свої руки, дає йому перстень, дає йому сандалі і кличе його, і робить велике свято в своєму домі. Але брат починає осуджувати свого брата. Він починає недовольствувати того, що брат все потратив і він вернувся назад. І ви знаєте, бувають такі ситуації так само в нас, що ми деколи виступаємо в ролі тих старших братів, тих добрих, ніби таких братів. Ми виступаємо і ми кажемо, що як так може бути, і це не є несправедливо, батьку, ти мені не дав навіть козеняти, а брату справив таку велику гостину. У мене була така одна розмова з молодими людьми, і ми вийшли якось на таку тему, що в нас, скажімо, є люди, молоді люди, які були пішли трохи в світ, а потім вернулися і прийшли, покаялися і хочуть служити Богу. І щось воно так ще складається, що ті люди, які трошки пішли в світ, вони починають служити Богу, вони більше оцінюють. Я ніколи не кажу, що хтось би добре було, щоб пішов в світ, не подумайте так. Я просто кажу, що ті люди більше оцінюють те, що вони були втратили, і вони назад вертаються, і вони починають співати в хорі, починають робити якусь роботу. І я чув від молоді, такої, яка ніколи не йшла нікуди, все було при батькові. Я чув таке недовольство. Вони кажуть, ні, ну да, добре, пішов собі там, погуляв, а тепер вернувся назад, і тепер дуже, дуже святий, дуже, дуже хоче працювати. Але дійсно, та людина покаялася, він прийшов до батька, він покаявся, їм набагато тяжче вже робити ту роботу, того що в них є ще там якийсь ззаді тягар, що їм треба переступати через себе. Але старший брат часто не розуміє того. Він каже, ну як так може бути? Я скільки в тебе труджуся постійно, нікуди не ходив, нічого не розтрачував. А ти мені не зробив, навіть маленького козеняти не дав і не зробив, щоб я своїми приятелями повеселився. Ми, буває, встрягаємо в такі ситуації, коли нам так здається з нашої сторони, що ми дуже віруючі, дуже святі, і ми не хочемо приймати тих людей, які вертаються. Але Біблія нас вчить, що треба приймати. Батько прийняв. Хоча цей чоловік Цей син розтратив все, що батько йому дав, але батько його назад прийняв. Я хочу кожен з нас нагадав, коли ми прийшли зі світа, я думаю, багато з нас прийшли зі світа, і батько стояв для нас з відкритими руками і дав нам персня, і прийняв нас до церкви, і ми маємо сьогодні добрий час, ми маємо радість, ми маємо благословіння. Іншу притчу, яку я хочу прочитати, нагадати нам, це буде притча про милосердного самарянина, Луки 10, 29 вірша нижче. А той бажав сам себе виправдати та й сказав до Ісуса: «А хто то мій ближній?» А Ісус відповів і промовив: Один чоловік йшов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його і завдали йому рани, та й утекли, покинувши ледве живого його. Проходив випадком тією дорогою священник один, побачив його і проминув. Так само й левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин та й натрапив на нього, і побачивши, змилосердився. І він підійшов і обв'язав йому рани, наливши оливи й вина. Потому його посадив на худобину власну і приставив його до гостиниці, та й клопотався про нього, а другого дня, від'їжджаючи, вийняв 2 динарії та й дав їх господареві і проказав: «Заопікуйся ним, як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся. Котрий же з цих трьох, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійникам?» А він відказав: «Той, хто вчинив йому милість». Ісус же сказав йому: «Іди, іди і роби так і ти». Ми бачимо похожа історія, що люди, які проходили попри цього чоловіка, який попався розбійникам, який лежав, не хотіли йому допомогти, в них не було просто часу для нього. Сьогодні ми можемо займати таку саму позицію. Ми бачимо, багато у нас є сусідів, багато живе в нашому місті, можливо, навіть наші родичі є, які не знають Бога, яких диявол побив і кинув, і вони там істікають кров'ю, вони просто, просто гибнуть люди. І ми бачимо, що люди, які навіть спішили в храм, були, скажімо, побожні люди, вони не подали допомогу цьому чоловіку, який нуждався в цьому. Вони не стали ближнього цьому чоловікові. Я би сказав, що вони засудили його. Ти попався, розбирайся зі своїми наслідками. Але був цей самарянин, який прийшов і витягнув чоловіка з цієї ситуації, привів його до готеля, привів, заплатив за нього, поставив його на худобину, відвіз, заплатив за нього і заопікувався. І Ісус каже до того чоловіка: іди і роби так і ти. Я хочу сьогодні кожному з нас сказати і собі також, що нам не треба судити передчасно нічого. Але якщо нуждається хтось в нас допомоги, якщо хтось лежить, нам треба його підіймати. Ісус Христос каже: іди, роби так і ти.
Якщо ми часом занімаємо або занімали, або будемо в ситуації, такий, як був старший брат блудного сина, щоб ми пам'ятали цю притчу, щоб ми ніколи не займали позицію старшого сина, щоб ми своїх братів, щоб ми були так, як ми, щоб ми мали батьківське серце, щоб ми притягали людей до Бога, притягали людей до батька, і Бог їх простить, і Бог їх звільнить. Тому я хочу сказати, хай Бог вас всіх благословить, щоб ми запам'ятали це слово і робили так, як Ісус сказав до цього чоловіка: іди і роби так і ти. Хай вас Бог благословить. Амінь.
Як олень прагне до потоки, так душа моя прагне тебе. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Простягнути кропиті руки і від смерті мене врятував, щоб мене захистив від муки на хресті ти кров проляв. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Щирим серцем тебе кохаю, бо від смерті мене врятував, За твою доброту і ласку дуже вдячний я тобі. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе.
Слава Богу.